Якщо ви не будете постійно займатися своєю самооцінкою, повірте мені, вашою самооцінкою в не найкращому вигляді будуть займатися інші люди. І повірте мені, результати вам дуже не сподобаються. Тому візьміть за це відповідальність в свої руки і займіться будуванням своєї самооцінки, своєї внутрішньої опори самотужки. Ми тут про ментальність говоримо, не про фізичні кондиції, про ментальну складову життєдіяльності людини. Добрий день, друзі! Радий вітати вас в новому відео на каналі Ментальність. Самооцінка. Що ж таке самооцінка і що на неї впливає? Кожна людина формує сама свою самооцінку на основі своїх цінностей, основі свого виховання, на основі стану своєї психіки, середовища, в якому вона знаходиться, і інших чинників. Багато цих чинників впливають на формування самооцінки не в найкращий бік, бо навколо дуже багато токсичного, токсичної атмосфери, токсичних людей, маніпуляторів, патологічних маніпуляторів, які виживають за рахунок того, що отримують ресурс з приниження інших людей, отримання садистичного ресурсу і таким чином відчуваючи себе живими, значущими особистостями. Що ж таке самооцінка, якщо людина психічно здорова? Якщо людина психічно здорова, вона оцінює себе згідно свого досвіду, згідно своїх реальних здобутків, згідно свого е, надбання, реалізації якихось певних завдань, е, дивлячись на те, що вона вміє, на свої компетенції, на свої вміння, таланти і на те, що дійсно в ній є. Вона не здатна принижувати, не схильна, точніше, принижувати самооцінку інших людей, не схильна принижувати свою самооцінку і таким чином не є токсичною, не впливає токсично ні на себе, ні на інших людей.
Але для цього потрібно бути дуже усвідомленою людиною, розуміти себе, тримати постійно зв'язок з самою собою і добре відчувати впливи зовнішні на свою самооцінку, які раз по раз намагаються вчинити деструктивні особистості. І слід сказати, що якщо людина не тримає зв'язок з собою, не дослуховується до своїх почуттів, відчуттів, якщо хочете, інтуїції, і не знає себе, не знає, хто вона є насправді, на що вона здатна, не здатна, не розуміє, що вона в цьому житті досягла, не знає своїх реальних досягнень. І таким чином ця людина дуже часто може потрапити під вплив токсичних особистостей, маніпулянтів, нарцисів, психопатів, які будуть намагатися знизити її самооцінку, підпорядкувати собі, підпорядкувати досягненню своїх особистих цілей тих людей токсичних і отримати з цього нарцисичний, садистичний ресурс, а також покращення своєї самооцінки. І ці токсичні деструктивні люди вдаються до цього постійно, тому що самооцінку їм потрібно покращувати, піднімати свою е- заздалегідь хворобливу е- раз по раз, кожного разу. Вона в них нестабільна, хоча з іншого боку є такий досвід, що, наприклад, один доволі такий порушений, з порушеною психікою нарцис, з нарцисичним розладом особистості здіагностованим, він запевняв, що людина нарцис на своєму прикладі міцно сидить на своєму троні і самооцінка його ні від чого не залежить. Тобто він просто принижує інших для отримання нарцисичного ресурсу, але самооцінка його міцна і непохитна. Тому є ще й такі теорії, і вони суперечать теоріям тим, що нарцисична людина, точніше нарцис, діагностований Нарцисичний розлад особистості в людини означає те, що вона має хитку, нестійку, вкрай нестійку самооцінку, яка коливається між нікчемною частиною, своїм справжнім я, і вдаваною частиною своїм вдаваним я, своєю грандіозною частиною, яку людина намагається постійно ліпити як свій фасад і показувати іншим людям. Тож, з приводу самооцінки психічно порушених людей, там дуже багато нюансів, і наука, і дослідники ще досліджують ці тонкощі, і мене це так, також стосується, я також дуже в цьому зацікавлений, бо це є моє, назвемо це моїм справжнім великим захопленням, і мені дуже цікаво про це дізнаватися, якісь нові факти, нові результати нових досліджень різних людей, не обов'язково офіційних якихось дослідників. І тож проговоримо більше про самооцінку людини здорової, психічно здорової, яка не має якихось серйозних порушень психіки і яка повинна вміти побудувати свою самооцінку таким чином, щоб токсичне навколишнє середовище або, не приведи Господь, її токсичне внутрішнє я, буває і таке, не впливали негативно на цю самооцінку. Ну, надто позитивно це теж не слід цьому радіти, коли людина відчуває себе занадто грандіозною. Це, мені здається, відхилення від а, норм. І е, людина повинна мати стабільну самооцінку, яка задовольняє її якісь внутрішні потреби, яка її не розхитує, яка її не не принижує її справжню о, значимість для себе і для навколишнього світу, для навколишнього середовища. Друзі, трохи доводиться змінювати курс постійно, бо наші люди до сих пір не навчилися ставитися до природи обережно, любити її насправді. І дуже багато сміття в цьому урочищі, дуже багато сміття і маленького, і великого. І це дуже пригнічує, тому що ну, так не можна ставитися до природи. Тому іноді, якщо щось буде потрапляти на відео, даруйте мені, але сміття дуже багато. Тож, про самооцінку, ви знаєте, мені доволі часто я змушений перебувати в такому середовищі, там, де сконцентровані саме токсичні люди, саме маніпулятори, люди порушені з нарцисичним розладом, психопати, соціопати. В таких спільнотах я змушений робити певні свої дослідження, вивчати поведінку цих людей. І що можна сказати, які можна тут зробити висновки? Коли ви перебуваєте серед таких махрових токсичних людей, як я перерахував, нарцисів, психопатів, соціопатів, ну таке відчуття, що вони хочуть вас з'їсти. В кожному вашому слові вони бачать, вбачають атаку на них і реагують дуже злісно і, ну, гнів просто страшний. Це я вам до чого говорю, щоб ви розуміли, що якщо якась людина гнівно реагує на якийсь ваш коментар, на якусь вашу репліку, вислів, який ніби не повинен нікого образити, то тут треба придивитися, як правило, так реагують люди порушені, і таким чином вони одразу нападають. Вони одразу нападають, щоб у вас Щоб притиснути вашу самооцінку, щоб вас одразу перемогти. Тобто порушені люди, психічно нездорові люди одразу з вами змагаються. І змагаються з вами не як в якихось чесних змаганнях. Вони своїми брудними методами будуть намагатися вас здолати, отримати свій садистичний ресурс від цього і підвищити свою самооцінку. Для токсичних людей е, дуже важко, коли поряд знаходиться людина з достатньо стійкою, міцною, високою самооцінкою, яка поводиться рівно, спокійно, впевнено. Для токсичних людей така людина є загрозою, тому що вони вбачають в цьому загрозу своїй грандіозній частині, і вони не хочуть зустрічатися зі своїм справжнім пригніченим я, яке вони не визнають і яке вони пригнітили. Тож, таким чином вони будуть нападати на вас і вашу самооцінку намагатися максимально зменшити. Тобто розтоптати вас і таким чином отримати з цього свій садистичний ресурс. Я думаю, ви з такими ситуаціями в житті стикалися і е, не раз, і, мабуть, ви ставили собі запитання, в чому ж проблема, що сталося, чому люди так реагують. Так от, для цього я записую вам це відео і інші відео на каналі «Ментальність», щоб ви розуміли, що психічно здорова людина, в якої стійка, адекватна цій людині самооцінка, вона не буде вдаватися до е, злісного, токсичного поводження з іншими людьми. Тож ви повинні розуміти, там, де є вплив негативний на вашу самооцінку, це говорить про велику токсичність і про те, що з вами людина-маніпулянт, з вами дуже небезпечна людина в комунікації. Такі люди часто можуть на початку ваших стосунків, ділових чи будь-яких, чи романтичних, навпаки, підвищити вашу самооцінку Ось, і е, це зветься періодом ідеалізації в нарцисів, в людей порушених. Але після цього обов'язково буде е, наступний етап е, знецінення і утилізації, і вашу самооцінку потім е, затопчуть в багнюку, і е, ви будете відчувати від цього дуже великий такий ментальний, е, ментальний ущерб російською. Вибачте, не знаю, як це слово українською ще. Ось, тому треба розуміти, що якщо е, хтось вашу самооцінку розхитує, е, неважливо, чи це усвідомлено, чи це не усвідомлено. Нарциси, порушені люди, вони ж також неусвідомлено впливають на вашу самооцінку. Якби вони були усвідомлені, можливо, вони б частіше замислювалися над тим, що ж вони роблять такого токсичного, що це так впливає негативно на інших людей, і інші люди від цього дуже сильно страждають. Тож своєю самооцінкою потрібно займатися. Друзі, всім потрібно займатися, щоб отримати щось якісне. Як же цим займатися? Це, в принципі, як завжди, дуже просто і доволі складно. Треба дізнатися, хто ви є насправді. Проаналізувати весь свій досвід, проаналізувати свої цінності, зрозуміти, от хто ви є, яка ви особистість. Хто ви є насправді. Побудувати зв'язок з собою, відчути себе, почути свої внутрішні потреби, зрозуміти свої особисті кордони. Це ті правила, згідно яким ви хотіли би жити і згідно яким ви хотіли би будувати свої взаємовідносини з іншими людьми і спільнотами. Що з вами можна, а що з вами не можна, як з вами не можна. Ось, і коли ви знаєте себе, коли ви знаєте свої цінності, особисті кордони, І коли ви знаєте весь свій досвід, хто ви, що ви, що ви можете, що ви, на що ви здатні, яку цінність ви несете людям або якійсь людині, який ваш потенціал справжній і так далі. І от як коли це, ви це все зрозумієте, у вас сформується ваша справжня самооцінка. Це не так просто, якщо в людини, лікарі-психіатри знають про це, якщо в людини порушена психіка з дитинства, чи з біологічних причин, або ж у разі отримання важкої дитячої психотравми, то в таких випадках в людей відсутня частина психіки, і їй дуже важко аналізувати ці аспекти, про які я щойно сказав. Але якщо у вас здорова частина психіки, ви психічно здорова, відносно психічно здорова людина, бо у всіх у нас є дитячі психотравми, а також психотравма набута в дорослому житті і таке інше, то, звісно, можна це робити. І це потрібно робити. І людина з усвідомленою, здоровою самооцінкою – це збалансована, спокійна людина, яка, яку дуже важко, яку дуже важко яку, якийсь, е, е, зробити токсичний вплив, вивести з себе, принизити і так далі. Тому самооцінка – це, це теж ключ, друзі, до, назвемо це, щасливого життя, щасли-, щасливого, щасливої самоідентифікації в цьому світі. Не можна бути щасливою людиною, просто не вдасться, якщо ви не можете сформувати свою здорову, стабільну самооцінку.
Ви завжди будете або в якомусь перебільшеному стані, і від вас будуть відвертатися люди і партнери, і ви будете брати на себе ношу, яка вам не під силу. Всі ці цукрові шоу нарцисів і так далі. Коли людина перед вами влаштовує шоу, ніби вона Бог на цій планеті, а за два тижні це повний нікчема чи повна нікчема і проявляє свою справжню сутність. Або ж коли ваша самооцінка дуже занижена, або ви не знаєте, де вона, от ви не знаєте, хто ви, нема у вас самооцінки, нема. Ви її не сформували як внутрішню свою опору. Це теж дуже погано. Ви постійно будете недобирати від цього світу. Ви постійно будете страждати і, і, і будете в ролі жертви. Я сподіваюся, ви почули те, що я вам хотів сказати в цьому відео, наскільки важлива самооцінка в житті кожної людини, будь-якої людини, і наскільки вона впливає на ваш душевний стан в першу чергу, на ваші професійні здобутки в другу чергу, на ваше особисте життя в третю чергу. Номер черги не важливий тут. І так далі, і тому подібне. Дуже обережно ставтеся до людей, якщо ви починаєте відчувати, що ваша самооцінка хитається. Дуже тонко намагайтеся відчувати цей момент і вживати певні дії. Людина не повинна, будь-яка людина, впливати на вашу самооцінку. Ні це, ні мати, ні батько, ні, ні чоловік, ні дружина, ні колега, ні начальник, ні, ні керівник, ніхто. Ні тим паче якась чужа, чужа випадкова людина, яка взагалі вас не знає і вперше бачить. Ніхто не повинен впливати на вашу самооцінку. Я сподіваюся, ви мене почули.
Такі справи, друзі. Сподіваюся, це відео надало вам вашу особисту користь. Ви дещо почули важливе для вас, звірили годинник із почутим, проаналізували свої знання з цього предмету, скажімо так, і зробили висновки. Тож, друзі, бажаю вам стійкої, стабільної, релевантної самооцінки, внутрішньої міцної опори вашої. Піклуйтеся про ваші особисті кордони і знайте, що яким би світ токсичним не був, ви можете убезпечити себе від цієї токсичності хоча б частково, взявши відповідальність за це в свої руки, на себе і займаючися своєю особистістю, даючи їй можливість зрости, зміцнити, розви... розвинутися, покращитися. Дякую, друзі. На все добре.